Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі ми поговоримо про атаку а, і атаки, які здійснює Україна в глибину Російської Федерації, і про те, як у цьому нам а, можуть допомагати або вже допомагають наші західні партнери. Ну і, власне, також, сподіваюся, поговоримо про такі більш проактивні дії від наших партнерів у боротьбі з тіньовим флотом Російської Федерації. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», уже з нами на зв'язку. Пане Павле, вітаю вас.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Допоки видання Wall Street Journal пише про те, що, скоріш за все, є дозвіл Трампа на те, аби Україна завдавала удари на глибину Російської Федерації, да, так вглиб, і навіть йдеться про передачу розвідданих для цих ударів, йдеться про російську енергетику, то Financial Times вийшли з інформацією, що Велика Британія вже допомагає Україні завдавати далекобійних ударів по території Російської Федерації. І йдеться про те, що така поглиблюється взаємодія з НАТО у сфері обміну розвідданими, застосування озброєння великої дальності. Ну і начебто Вашингтон закликає союзників по НАТО посилити підтримку України в цьому питанні. Ну і, очевидно, в окремих ударах британці вже долучені, да, скажімо так, загальним, загальною фразою. Що нам дає підтримка партнерів, підтримка розвідданими, коли ми говоримо про атаки вглиб Росії? Це більш точні удари чи все набагато ще більш цікавіше тут?
Знаєте, буває практична підтримка, допомога, а є моральна підтримка. Часто густо моральна підтримка і залишається тільки моральною підтримкою. Коли Сполучені Штати, президент Сполучених Штатів чи вищі посадовці Штатів говорять про дозвіл надавати Україні удари по території, об'єкт, по об'єктам противника на його території, ну це ніщо не більше, ніж моральна підтримка. Не можуть Сполучені Штати, Німеччина, Фінляндія, Франція чи Велика Британія дозволити чи не заборонити нам використання нашої зброї по противнику, який на нас напав. Вони можуть е, обмежити е, застосування тієї зброї, яку вони передають безпосередньо. Це називається експортний контроль, коли е, передачі тієї чи іншої техніки, тієї чи іншої зброї сусіднім кварти... іншим державам чи продаж її, він визначається внутрішнім законодавством і можуть бути низка обмежень. От коли швейцарці такий класичний приклад, які нічого не дозволяють, майже нічого не дозволяють, навіть перепродувати ту техніку, яку вони купили у когось, але вона в них побула, і вже це швейцарська техніка, її використовувати не можна. Так і американці, та і німці, наприклад. Є тут дві площини. Перша, ми вам даємо зброю, і тоді ви її застосовуєте. Як ви застосовуєте, певною мірою це узгоджується з нами. Або ми вам нічого не надаємо, а даємо дозвіл, це не грає. Колись ще за старої адміністрації, за попередньої адміністрації Сполучених Штатів Америки, тодішній міністр оборони США Ллойд Остін, українці довго просили надати дозвіл на використання, ну взагалі, на, на отримання навіть тоді ще ракет «Атакмс» для хаймарсів дальнього радіусу дії, важких оперативних ракет, дальніх тактичних ракет. От, він виправдовувався наступним чином, казав, ну, чого ви так тиснете? От поки ми там три місяці тут з вами ведемо перемовини, росіяни вже свої аеродроми відвели на триста кілометрів далі від лінії фронту. І наші ракети вже туди не дістануть. А взагалі, українці, ви ж маєте свої власні засоби ураження. І для того, щоб їх використовувати по будь-якій точці держави-агресорки, нічиєї згоди на це отримувати не треба. Ну, от та, така концепція і працює. Тож, зброя, дозвіл. Чи якщо не даєте зброю, це рекомендації, не що інше.
А якщо говорити про розвіддані, мені видавалося так, що в принципі ту інформацію, яку ми отримуємо, вона і так нам корисна. Чи тут уже йдеться про дані по території Російської Федерації, і, очевидно, вони там якісь більш актуальні. Це для нас відкриває якісь можливості?
От часто е, американці, ну, Сполучені Штати дійсно, РУМО США, розвідувальне управління і А Ен Б, Агентство національної безпеки Сполучених Штатів, є такі найбільш потужні в світі організації з радіоелектронної розвідки, в тому числі супутникової розвідки. За великим рахунком, у американців дуже це добре поставлено, і весь Північно-Атлантичний альянс, держави Північно-Атлантичного альянсу, тому що немає єдиних таких збройних сил НАТО, от, чи єдиної структури НАТО військової, покладалися і досі значною мірою покладаються на от, технічну розвідку Сполучених Штатів Америки. Американці і союз, партнери по НАТО нам надавали, дійсно, і продовжують надавати е, певну інформацію як оперативного характеру. Ну, це оперативний з двох складових, да, можна зрозуміти, оперативним шляхом отримана, а друга оперативна в сенсі швидка інформація. Тобто е, інформація, яка не втратила своєї актуальності. Це якраз е, те, що е, мають зараз е, США, е, роз, розвідувальне управління Міністерства оборони, тобто е, дані їхньої супутникової розвідки, вони завжди актуальні, вони за, е, визначаються це терміном затримки. І от якщо, ну, наприклад, до дві тисячі двадцять другого року, після дві тисячі чотирнадцятого року, американці ділилися з нами, ну, гласно, негласно інформацію, але е, вона була загрублена. Загрублена шляхом е, часового інтервалу. Тобто через три дні, е, якщо інформація поза позавчорашня надається тобі з поля бою, е, то вже відбулися певні зміни, серйозні зміни, які не, не дозволять застосувати зброю. Е, зараз на поточний момент обмін США за протоколами здійснюється оперативною інформацією, тобто тою інформацією, яка, е, яка актуальна на поточний момент для застосування зброї. От чому, коли е, новий міністр оборони Сполучених Штатів Піт Хегсет своїм рішенням, за його словами, навіть словами чиновників Білого дому, призупинив передачу нам розвідувальних даних, це такий був удар під дих несподіваний. Якби ви попередили завчасно, ми б переналаштували свої алгоритми прийняття рішень. А тут хоп і обрізали несподівано. І, до слова, ця нетривала відносна затримка, вона не тільки вдарила по нам, вона вдарила по американцям, тому що і ми зрозуміли, що покладатися повністю на американських партнерів не варто, треба мати альтернативні варіанти. Це саме подумали про них і наші партнери, наші і союзники США по НАТО, що треба, потрібні альтернативні варіанти. Дехто, до слова, і хто Штатам не довіряв, ті ж французи, вони завжди тримали в кармані запасний варіант. І я так скажу, що протягом буквально декількох місяців Україна теж знайшла альтернативні варіанти для тієї інформації, яку ми отримуємо від американців. І якщо Штати перекриють надання розвідувальної інформації, то, звісно, це ускладнить нам життя. Не тільки що стосується ударів діпстрайків там в глибину російської території, до слова, по стаціонарним об'єктам удари, ну це не, та, не надто інформація залежить від е, швидкоплинної інформації. Ці відомості доволі легко знайти е, органам розвідки і е, надати дані для ураження противника. А от для е, таких маневрених цілей, для швидкоплинних дій це поле бою, це якісь рухомі цілі в глибині території противника, це переміщення військ. Саме головне, от це, це болючі теми.
А наскільки реалістична, на вашу думку, ось ця історія з наданням далекобійного озброєння, бо про це багато пишуть, на це багато натякають, але, знаєте, я собі щоразу нагадую, що давайте повернемось до, так би мовити, бази, що триста кілометрів – це не далекобійна ракета і не далекобійна зброя насправді, так? І коли згадують останній тиждень томагавки, які, ймовірно, просив президент України у Америки, то вони от на дві тисячі п'ятсот кілометрів, здається, б'ють. Що це може бути за озброєння? Наскільки це може бути близько до реальності, коли ми чуємо зараз от багато інформації про це?
Ну, далекобійність зброї визначається її цілями і задачами. Колись для нас далекобійною зброєю стали сто п'ятдесятип'ятиміліметрові гармати натівських зразків, які б'ють на сорок кілометрів і більше. А в порівнянні з ними Гвоздіка, Мста, ті ж радянські, це двадцять-тридцять кілометрів. І виявилися далекобійними, тому що ми б'ємо далі, ніж противник, але це, це тактичний рівень. Далі з'являються, виходить, так скажемо, на, на сцену тактична зброя, тактична ракетна зброя. Точка У – це була далекобійна зброя чи ні? От Хаймарс далекобійний чи ні? Чи наша, наприклад, Богдана, про неї рідко зараз згадують, але це далекобійна чи, а Вільха далекобійна чи ні? От тут якраз в залежності від е, цілої задачі визначається м, потрібність зброї. Потрібна зброя для ураження фронтових тилів противника, армійських і фронтових. От, тобто сорок, сто п'ятдесят кілометрів, сто - сто п'ятдесят кілометрів. От, а є м, потреба в зброї, яка б'є по глибоким тилам ворога. Ну і тут вже виникає конфлікт інтересів у нас з нашими союзниками, з нашими партнерами, які дуже з двадцять другого року дуже бояться наших ударів своєю їхньою зброєю, яку вони передають нам по території Російської Федерації. Знаєте, пригадайте, двадцять другий рік, початок двадцять третього року, коли ті ж, ну, наприклад, скальпи Storm Shadow ми отримували від наших партнерів, яка була така складна дискусія, а куди ж ви будете бити?
Угу.
<clears throat> По яким тилам ворога? А по Криму будете бити? По Криму не можна, це ж російська територія. Ми кажемо, стоп. А ви ж визнали Крим, здається, українською територією. Ви ж самі е, приймали резолюцію е, е, Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, є ваше е, національне рішення е, парламенту про о, невизнання російської окупації, анекс, анексії Криму. Е, тож це Україна? Україна. Е, ми можемо бити по окупованій території України? Так, можемо бити. От, так дійшло до Крима. Ну, зрештою, пригадаю, знову Курська операція. Е, це ще один крок був, коли е, наші союзники ще одну червону лінію, яку вони самі собі намалювали, перейшли, коли зрозуміли, що нам потрібна зброя для контрударів, контрударів по исконно русской, чи як там правильно сказати, е, загально визнаній російської території, території держави-агресора. І третій крок, очевидно, це удари е, вглиб російської оборони. Звісно, що кожний оцей крок, він супроводжується риторикою Путіна, Шойгу, е, Білоусова, Піскова, ну і всієї шушери що нижче, про те, що буде ответка страшна і ужасна. Оцієї страшної ужасної ответки, в лапках відразу кажу, от, бояться наші європейські партнери і американські партнери. Насправді, як мені здається, Трамп піднімає градус риторики, а не градус дій. От. І якщо ми про томагавки ті ж саме говоримо, ну це ж знову таки, з одного боку, з, якщо говорити з точки зору нашого президента, як на мене, це проси більше, отримаєш те, що хочеш. З точки зору американського президента, я, можливо, вам надам томагавки, це такий тиск е, на Путіна. Ну, ще раз нагадаю, томагавки – це ракети морського базування, це орліберки, це тікондероги, це підводні човні, типу Лос-Анджелес, а їх носії основні. Звісно, якщо б <laughs> нам американці передали одного Орлібьорка, там есмінця, да, він зайшов під українським прапором Чорне море, ну то, власне кажучи, питання з російським Чорноморським флотом знімається, він там в Новоросії покувиркається, як Москва, тільки десять разів. От. Але ж цього навряд чи буде. Що стосується наземних платформ, ну, то американці тільки в двадцять третьому, в позаминулому році прийняли тайфуни на озброєння. От. І їх мало. Їх мало, бо вони йдуть на оборону західного узбережжя США. Звісно, якщо б ми таку батарею отримали, та хоча б один комплекс, це було б супер, тому що тайфуни — це ж не тільки е, е, томагавки в пускові установки, а і ес ем, ес ем дев'ять стандартів проти ракет П П О, які здатні збивати балістику, які, в принципі, на порядок крутіші, ніж ті комплекси ми маємо, ми маємо З Р К Петріот, там з ес ем тройками. От, до слова, бачите, ефективність ураження навіть Петріотами спада, падає ворожої балістики, треба переходити на новий рівень. Росіяни переходять, нам теж треба переходити. І тоді б, теоретично, такий комплекс був би з одного боку посиленням нашої протиповітряної оборони, потужним посиленням, навіть демонстрацією посилення, а з іншого боку міг би служити таким стримуючим фактором. Є там е, ті е, крилаті ракети чи немає, е, хто знає. Але там вони потенційно можуть бути, і може, і таким потенційно ми можемо ударити на півтори тисячі кілометрів і далі. Да? Ну, такий фактор стримання для русні. Інша справа, чи зможемо ми отримати, чи купити, чи європейці купити для України е, такий комплекс. Це буде дуже складна е, гра. Мені здається, ну, на поточний момент Трамп більше зацікавлений в словах, а як дійде до справ, то буде все дуже складно і дуже довго.
Ем, очевидно, так. Ну, але тим часом я так додам на фінал, пане Павле, що той самий Financial Times те саме пише про те, що, наприклад, є такі очікування, що британці дадуть Україні балістичну ракету Nightfall. Начебто вона, звісно, ще там в процесі розробки, ну, але має дальність шістсот кілометрів, там потужну бойову частину. Можливо, що щось із такого ми отримаємо. Але коли Це питання, бо перші випробувальні прототипи планують підготувати через дев'ять-дванадцять місяців. Тому ось така ситуація, такий розклад. Будемо стежити за тим, які атаки будуть успішні, наприклад, по російській території. Я думаю, що це найкращі сигнали того, що ми точно щось робимо, а вже скільки там підтримки від партнерів, це питання, очевидно, для публіки більш другорядне має бути. Дякую вам, пане Павле, за ваш час, за те, що доєдналися. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики, Стратегія двадцять один. За деякий час новини.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.